У християнстві під час таїнства хрещення священник просить Бога приставити до охрещуваного ангела світлого, який охоронятиме людину від зла протягом життя і до якого вона звертатиметься в молитві. Вірять, що в хрещенні людина народжується духовно, а День ангела вважають важливішим святом, ніж день тілесного народження. А який твій ангел-охоронець? Знайомся, Галина Кирпа, дитяча письменниця і перекладачка зі скандинавських мов. Ось як вона говорить про своє дитинство. Загалом я росла в учительському середовищі, окрім мами, учителювали тітки, дядьки, двоюрідні брати, сестри, такий собі освітній філіал. Філологи, історики, математики, біологи, географи та, власне, учителями мені були і дерева, кущі, їжаки, бджоли, метелики, увесь той світ природи, у якому купалося моє дитинство. Поетична книжка для дітей «Ну й гарно все придумав Бог» 2004 року на форумі видавців у Львові здобула відзнаку президента форуму за плекання духовності української малечі. Вірші цієї збірки – своєрідні розмови дитини з Богом. Як виникла ідея написати такі твори? Дамо слово письменниці. Якось мені надіслали зі Швеції книжку Брід Галквіст, де є цикл віршів «Бог і мокриця». Він і навів мене на думку самій поговорити з дитиною про Бога. По-своєму. Тією дитиною виявилась я сама, а говорити з тим, хто вміє слухати, хочеться безкінечно. Бо хто, крім нього, уміє слухати і не перебивати? До того ж, кому на білому світі можна сказати все, потайне й наївне, і хто тебе не висміє і не принизить? Вірші з книжки Галини Кирпи «Ну й гарно все придумав Бог» допомагають дитині усвідомити своє призначення на землі, тому й належать до філософської лірики. Цікаво, що поезії збірки написано у формі верлібрів, тобто неримованих віршів. Познайомся з твором «Мій ангел такий маленький» зі збірки «Ну й гарно все придумав Бог». Мій ангел такий маленький, ну просто крихітка. Я навіть не бачу, чи він сидить на моєму плечі. Мій ангел такий легенький, ну просто пушинка. Я навіть не чую, як він сидить на моєму плечі. Мій ангел такий тихенький, ну просто тихіший трави. Я навіть не знаю, коли він спить, а коли прокидається на моєму плечі.
Проаналізуй побудову вірша. Поезія складається з трьох строф. Кожна строфа має однаковий початок й однакове завершення. Стилістичний прийом, що полягає в повторенні тих самих слів, речень на початку віршованих рядків або строф, називають анафорою. Мій ангел такий, ну просто, я навіть. Епіфора – стилістичний прийом, який полягає у повторенні однакових слів у кінці віршованих рядків або строф, як от «на моєму плечі». Такі стилістичні фігури відтворюють медитативний ритм, який сприяє роздумам. Ти ж пам'ятаєш, що вірш належить до філософської лірики? Настрій поезії світлий, мрійливий, відвертий, безпосередній. Лірична героїня розмірковує про ангела-охоронця, у якого щиро вірить. Яким зображено ангела? Образ ангела символічний. Це невидимий заступник й охоронець, про якого лірична героїня говорить «не бачу, не чую, не знаю», адже ангела не можна осягнути органами чуття, лише відчути шостим чуттям, особливою, надзвичайною здатністю сприймати, угадувати щось. Виразності й мелодійності твору надають художні засоби, зменшено пестливі слова «маленький», «крихітка», «легенький», «пушинка», «тихенький». Порівняння. Такий маленький, ну просто крихітка, такий легенький, ну просто пушинка, такий тихенький, ну просто тихіший трави. Визнач провідний мотив та ідею вірша Галини Кирпи «Мій ангел такий маленький». Провідний мотив – беззаперечна віра в незримого ангела-охоронця. Ідея – утвердження думки про те, що кожна людина має ангела-захисника, возвеличення духовності і віри в чудеса, оспівування опіки вищих сил. Запам'ятай, вірш Галини Кирпи «Мій ангел такий маленький» зі збірки «Ну й гарно все придумав Бог» належить до філософської лірики. Віршовий розмір твору – верлібр. Поезія має чітку будову та складається з трьох строф. Анафора й епіфора відтворюють медитативний ритм, який сприяє роздумам. Настрій вірша світлий, мрійливий. Виразності й мелодійності твору надають художні засоби, зменшено пестливі слова, порівняння. Провідний мотив вірша – беззаперечна віра в незримого ангела-охоронця. Ідея твору – утвердження думки про те, що кожна людина має ангела-захисника, возвеличення духовності і віри в чудеса, оспівування опіки вищих сил. Став уподобайку, стеж за нашим каналом. Учімо українську разом.